Мої вітання, дорогі мої друзі. Консервація під назвою фасоль. В нас її називають цю фасольку балабан. Не знаю, чому така назва. Вона така, бачите, величенька. Навіть, можна сказати, дуже велика. Дуже смачна. У мене вийшло чотири баночки. З вечора я фасоль намочила в воді. До ранку вона стояла намочена. Рано добре промила, промила її. От. Проварила до повної готовності. Воду не солила. Банки простерилізувала. Навмання і так, як і вгадалося мені. Вийшло чотири літри. Повні не талувала. Бачите, оставляла місце. Залила водичкою і додала столову ложку оцету дев'ятипроцентного. Сіль, цукор я не добавляла. От. Знаю, що люди, коли консервують фасоль, додають, я ні. Я тільки додала оцету, ну, щоб не зірвало. І стерилізувала годину. Закатала, утеплила. Знаю, що люди теж не утепляють. Вона ж зварена, готова. От. Подивіться. І потім можна і чанахи варити, і якусь зубку зварити, картопельку у морквочку додати, м'ясце. Навіть знаю, що закривають ще фасоль з м'ясом. Ну, у мене тушонки закриті доста, так що я не закривала. От така ще в мене заготовочка на зиму. Ніколи я не заготовлювала. Давно-давно десь по молодості фасоль. Хтось мене вгостив був, і я е, так, таким чином закривала. От. Ну, а тепер, знаєте, в зв'язку з війною в нас в Україні, все думаєш, як там з світлом будуть справи. А то навіть відкрив, можна і так з'їсти, додати сметанки, чесничку з чорним хлібчиком, дуже смачно. Або, кажу вам, зубку, супчик якийсь в борщ додати можна, теж чудово. Так що от, от така консервація не дуже багато часу забирає, от, і смачно виходить. Готуйте на здоров'я, миру усім, злагоди, добра. Будьте всі здорові, будьте всі щасливі. Перемоги нам скорішої!